Зустрічайте, вітайте випускників групи четвертий Д дві тисячі двадцять третього року, спортивних, креативних, талановитих майбутніх фахівців у сфері фізичної культури і спорту.
Ми, випускники дві тисячі двадцять третього року, дякуємо класному керівнику Віктору Івановичу Осадчому за доброту до нас, за вашу чуйність і тепло. Хочемо сказати вам щиро і чесно, що дуже всім нам з вами пощастило. Удачі вам бажаємо і терпіння, успіхів вам і сил великий запас.
Шановна адміністрація, викладачі, співробітники коледжу, прийміть найщирішу подяку від студентів групи четвертого Д. Ми вдячні вам за турботу про нас, за надання знань та умінь, які необхідні вчителю фізичної культури. Дякую.
Дякую вам за терпіння, за мудрість, підтримку і розуміння. Ви дали вміло відмінні знання, ви найкращі у нас вчителя.
Коледж для мене став другою домівкою, куди завжди хочеться повертатися. В ньому працюють найкращі викладачі. Хочу від щирого серця подякувати їм за розуміння, терпіння, за доброту. Вони найкращі. Я дуже пишаюся, що я навчалася в цьому педагогічному коледжі.
Дякуємо коледжу! Завдяки вам, викладачам, ми стали енергійними, ініціативними та мобільними.
Вибравши професію вчителя фізичної культури, ми, випускники коледжу, завдяки вам, шановні викладачі, навчилися озброювати учнів знаннями з фізичної культури, розвивати рухові якості учнів, формувати інтерес до фізичної культури і звички займатися нею, вести здоровий спосіб життя.